Отже, показую, як я робила затирку в своїй ванній кімнаті. У мене залишився невеликий шматочок, цей угол і ще за цією штукою. Це виявилось нелегко, але можливо. Отже, у мене є така затирка світло-сірого кольору, є ще коричнева. Ось. Але нею я не буду робити. Зараз будемо сірою. Посипаю цю суміш у такий вазонок старенький від квітів, який мені не потрібен. Пилюка полетіла, полетіла. Бабах-бабах, краще це на вулиці робити. Так, потім наливаю сюди воду. Я наливаю на око, але там є інструкція на упаковці. Тож, я на око наливаю, беру ось такий олівець дитячий, у своїх дітей стирила, і помішую, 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 помішую. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Консистенція цієї суміші має виходити така, як тісто для оладушок. І добряче помішуємо, щоб не було ніяких комочків. Звичайно, робимо селфі у дзеркалі. І беремо такий шпательочок, він уже грязненький, бо я ним користувалася, але це не важливо. І добре, що він у мене є, я знайшла у свого чоловіка, і він такий м'якенький, спеціально для затирки. І приступаємо до самої затирки. Отже, беремо невелику кількість на цей шпатель і наносимо прямо на шви між плитами. Ось так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Спочатку я думала, буду робити все так охайно, що навіть не потрібно буде витирати цю плитку, але не так сталося, як гадалося. Все рівно плитка мажеться, і в кінці потрібно буде її добряче, добряче почистити. Ось, показую зблизька, як я це робила. Бачите? Хопа, хопа, хопа. Ай-лай-лай, лай-лай-лай, лай-лай-лай. Це зовсім не важко, так? Бачите? Я думаю, що кожен зможе повторити. Нічого тут такого. Ну ось я дійшла до цього радіатора для рушників. І як ви думаєте, як я буду доставати за ним? Пальчиком. Пальчиком прямо беру рукавицею цю затирку і пальчиком намагаюся дотягнутися до того отвора. І ось тако наношу прямо пальчиком, бо іншого виходу тут немає. Шпатель не заходить, незручно. Тому я весь цей радіатор За ним, тобто за ним я робила ось таким чином пальцями цю затирку. Іншого виходу там просто не було. <laughs> Може, хтось знає інший вихід, підкажіть у коментарях. А тут вже видно невеличкий результат. Під стелею виявилось найцікавіше робити цю затирку. Хто боїться висоти, тому не позаздриш. Потрібно лізти на драбину, триматися якось руками і ще тримати шпатель, працювати ним і шукати, де та затирка, щоб брати шпателем. О. І думати про щось хороше і про кінечний результат. Всі важкодоступні місця і кути я роблю прямо пальцем. Тут не дуже добре видно, але вам зрозуміло, я так думаю. Ще трішки прискореного процесу моєї роботи. Показую, як я це робила. Тут знизу видно, що є вже затирка, а зверху ще немає. Ще дві плитки і буде готовий кут. Ось і зблизька. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ніби мастимо <laughs> на хліб масло. Затирка підсохла і дуже добре видно всі сліди. Тому я беру вологу ганчірку і починаю витирати добряче, добряче, добряче. Ось тако. Я вологою ганчіркою, можна і сухою, але то буде така пилюка неймовірна, бо я вже пробувала, повірте мені. Тому я її зволожила і витираю ось таким чином. Ось так я працювала, працювала, працювала півдня. І так як з першого разу розводи залишаються, я беру таку швабру і ще раз дуже добре витираю все навколо, всі плитки. Так, з першого разу плитка не буде блищати, потрібно її витирати декілька разів. Ну, у мене вистачило терпіння тільки на 2 рази. От і все, прибираю все гарненько і показую вам результат. Будь ласка. Ось затирка моя. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то не забудьте поставити клас, мені буде дуже приємно. Також можете підписатися, бо я планую тут розміщувати ще багато корисних відео. Відео з роботами по дому, доки я в декреті. Пока!